Все таємне обов'язково стає явним. Тим більш, якщо це стосується казнокрадів, які займають високі державні посади. Як там у нас зараз кажуть, не на часі, про це не можна говорити і так далі, і так далі. А робити можна? Знаєте, чесно, аж бісять оці, які кажуть, не на часі, всі, ось чесно, ну хай вже закриють пельки свої, ось правда. Ось, наприклад, чудова стаття Костянтина Ільченко, молодець, радник Центру стратегічних досліджень. Як він пише, ослід... останні журналістські розслідування його щодо корупційної діяльності з боку голови Еф Де Ем України Умєрова наочно продемонстрували, як кумівщина, як бажання красти нищить економіку країни і породжує цілий прошарок злочинців на держпосадах. І це зараз під час війни. Хоча, знаєте, нас, українців, вже, мабуть, ну, особливо нічим не здивуєш. Але просто дуже прикро, що одні воюють, захищаючи країну, а інші крадуть. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Цікава схема, щоправда, не нова. Пан Умєров, порушуючи всі закони, які тільки можна уявити, проштовхував на посаду гендиректора Центренерго свою людину. Мета зрозуміла – паразитувати на стратегічному державному підприємстві, збільшуючи свої статки коштом бюджету України. Через відвертий шантаж членів наглядової ради Умєрову таки вдалося впихнути невпихуєме, так? І призначити на посаду в о директора випадкову людину на прізвище Єгоров. Вже прямо зараз ми стаємо свідками, як факти злочинної діяльності угрупування Умєров-Єгоров підтверджуються детективами НАБУ і у ході слідчих дій. За інформацією пана Ільченко, нещодавно НАБУ навідалось до керівництва Центренерго. Детективи вилучають документи, які підтверджують продаж електричної енергії фірмам, які пов'язані з В О гендиректора ПАТ «Центренерго» Єгоровим. Внаслідок цих схематозних операцій вже виявили збитки державі на суму близько сто мільйонів гривень. сто мільйонів гривень. І це тільки початок, бо насправді йдеться про сотні мільйонів гривень збитків, які такі керівники вимили з бюджету.
А потім нам будуть казати, що ось ми підвищуємо тариф для того, щоб там відновлювати і так далі, і так далі. А насправді для того, щоб покривати борги. Я вже робила про це програму. Знаєте, тепер все стає на свої місця. Тепер зрозуміло, чому керівництво еф де ем України в особі голови Умєрова так наполегливо відстоює інтереси посадовців, які розкрадають державне майно. Тому що це керівництво в темі. Знаєте, як пише пан Ільченко, невже пан Умєров все ж таки вирішив повторити долю свого попередника, який знаходиться в міжнародному розшуку і мріє сховатися від правосуддя в країні якійсь, яка не видає злочинців? А, пан Ільченко про це пише, і я з ним повністю згодна, що це дуже необачно, бо солдатські комітети зроблять все, щоб всі посадовці, які причетні до розкрадання майна українського народу, щоб вони понесли кримінальну відповідальність. Є дуже багато фамілій, є дуже, дуже багато фамілій зараз, до яким би м- непогано було б, щоб навідалось НАБУ. І я думаю, що настане час, і ми будемо спостерігати, як НАБУ навідується до дуже багатьох людей, які зараз при владі. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а в мене на сьогодні все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.